На Вінниччині поблизу кордону з Молдовою прикордонники ввели додаткові режимні обмеження для чоловіків з 18 до 60 років. Про це в нашому ефірі розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. І, за його словами, це стосується лише окремих територіальних громад біля прикордоння.
На території цих територіальних громад фіксується найбільше спроб порушників дістатися до кордону, тому такі режимні обмеження і, власне, введені в цих районах. Молдова не може охороняти свій кордон, перебуваючи на придністровському сегменті, тому, власне, йде якраз мова про те, що такі спільні патрулювання можуть проводитися по придністровському сегменту виключно на території України. Ну і зараз якраз обговорюється ця можливість поновлення таких патрулювань. Ми, звісно, патрулюємо, але також і Молдова хоче долучитися для того, щоб упереджувати спроби потрапляння порушників на їхню територію, на територію Молдови.
І далі.